Друзі, всім привіт! Це курячі яйця. Ось домашні і курочки. Це стандартне яйце. А це курочки щось несуть отакі. <laughs> Не знаю, чому такі маленькі. Для порівняння положив, щоб просто зрівняти. Ось такі маленькі. І не знаю чому. Ось це домашні. Стандартні прості яйця. Ось так. О. У мене є такі зелененькі, голубенькі. Ось. І це для порівняння. Чому? Не знаю. Здається, і немає молодих курок таких, щоб там ще там виросли. Це вже тогорічні кури. Але десь несуться такі яйця. Ось так. Хто знає чому, пишіть, коментуйте, в кого таке буває, пишіть. Залишайте коментарі, тому що стандарт ось так. А маленькі це так. <laughs>